Радіо Краков і справжні моменти життя. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці справжні моменти життя можуть відбуватися скрізь, не тільки у нас в Україні, а і у Польщі також. Ну, цікава така тема сама, е, справжні моменти життя. Є про що поговорити. Зараз, зараз у нас що? Прогулянка, так? Пройдемося сьогодні, прогуляємося. В яку сторону будемо йти?
А то туди.
Да. Ну, ходімо, покажемо трішечки Краков. Оце тут ми біля Радіо Краков. Дивіться, будь ласка, така споруда. Зараз відійду трішечки далі. Далі, далі. Радіо Краков, так? Радіо Краков. Відходжу далі. Вона така величезна, величезна споруда. Кругла, величезна, кругла споруда. Он показує так видніше, видніше її. І вийшли на прогуляночку. Сонце заховалося. Сюди хочеш, пішли сюди і пішли собі далі. Пізнавати справжні моменти життя. Хочемо показати вам Краков, де ми гуляємо. Ой, хочу показати цікаві такі, бачите, які рослини, як завжди рослини, і на них уже ось зелененькі такі листочки пробуджуються. Тобто ми бачимо з вами, ось-ось вона весна, не дивлячись на те, що двадцять третього лютого, бачимо, іде собачка із власником, те, про що я вам говорю, що гості міста, ну, ходять, гуляють, а е, ну, нікого не видно, щоб прогулювались, просто так дуже рідко поляки, щоб прогулювались. Прогулюються в основному із собачками. Собачки.
Іголочка в
А, а я думаю, що ну добре. Я, тобі треба перейти зараз через перехід, чи підемо туди, як ти захочеш, як ти скажеш.
Ні.
Пішли через, поки зелений колір світлофора перейдемо, чи підемо туди, направо, наліво, прямо.
Прямо. Ідемо прямо і показуємо вам Краків. Так. Це ми сьогодні трішечки дібралися. Ми недалеко від центра Кракова живемо, але сьогодні приблизились, щось так зранку така сонячна погода була, але ми трішечки зранку ще лінувалися піднятися, спішити немає куди. А зараз прогулюємося. Сьогодні вихідний день, неділя, і бачимо, машин не так багато їздить сьогодні. Але хочу вам сказати про те, що ось тут пробок, заторів якихось немає. Ну, рідко, коли там десь так на світлофорі машини стануть, трішки постоять. Дуже гарні розв'язки тут у Кракові. Ну і ми бачимо, знову ж таки, хочу вам сказати про архітектуру Кракова. От Краків зберігся. Напевно, він був іще давно-давно таким. І по сьогоднішній день залишились оці ж такі будинки в старому місті. Це тільки <clears throat> нові масиви, там нові будинки йдуть. А якщо брати сам центр Кракова, от все таки залишилось. Чоловік іноді говорить, що ну, десь якісь стіни там не дуже, не дуже, ну от скажімо, ось стіна, так? Щось там є не так на стінах, а я кажу, то це навпаки класно, ці стіни збереглися, архітектурно їх не пошкодили. Потім е, так само, напевно, такого кольору вони й були. Ось п'ятсот третій автобус поїхав, і все залишилося таке, як воно було. Мені дуже подобається. Взагалі, якщо говорити про Київ, то мені подобається гуляти на Подолі. Там також ось мені Подол нагадує, можливо, оці трішечки будинки, що ось тут у Кракові. А зараз ми йдемо прогулюватись туди, куди мій керманич мене веде. Тому що чоловік у мене керманич. Він керує, а я собі йду, так? Куди він повернув. Туди ми пішли, тому що мені різниці немає де ходити гуляти.
Аби поруч чоловік був. А так скрізь цікаво. Куди не йдеш, скрізь цікаво. Ну, не так цікаво в лікарні, але необхідність в лікарні, то також разом. От йдемо собі далі, споглядаємо на Краків, який він є. Ось далі за поворотом трамваї будуть їздити, тому що тут їздять автобуси електричні на електродвигунах і їздять трамваї. Тобто, ну, легкові автомобілі також їздять. Але ось вантажівок не видно. І добре те, що електричні автобуси, трамваї. Хотілося б, щоб у нас в Києві було поменше маршруток, тому що, якщо говорити про охорону навколишнього середовища, то ми маємо розуміти про те, що, напевно, у нас також повинні їздити автобуси, в які поміщається багато людей. До речі, в Кракові ніколи забиті автобуси не бувають людьми. Тобто і, і трамваї, вон ви бачите, поїхав трамвай. Ніколи, тому що вони їздять часто. Електричний транспорт, і він їздить досить часто. Немає такого, щоб ти зайшов. Ну, завжди є місця. Рідко коли, щоб можна було зайти і немає місця. Місця є. Так, і ось знову зелений світлофор. Сюди йдемо прямо чи наліво, як. О, обережно. Тут дуже популярні велосипеди, велосипедисти. Так, ну що, ми не встигли. Вже червоний колір. Будемо чекати, поки приїдуть машини. Бо машини не їдуть. Півтори тисячі злотих штраф, якщо не пропустиш пішохода. Вони, коли бачать пішохода, тут далеко зупиняються і чекають, коли пішохід пройде, потім вони поїдуть, навіть якщо то нерегульоване перехрестя, немає світофора, машина все одно далеко зупиниться і буде чекати, коли пройде. Я спочатку не могла зрозуміти, підходимо, о, зазвичай, як у нас, звикли, що треба пропустити машину, щоб вона тебе не переїхала. А тут ні, тут ти йдеш, а машина вже аж там гальмує, вона бачить, що хтось іде, можливо, зараз пройде людина через пішохідний перехід. І тому вже вона збавляє швидкості машина і пропускає пішоходів.
Ну що, в цьому парку, от ми бачимо, що весна іще не прийшла, ще немає зеленого. Так, тут йдемо гуляти. Трішечки прогуляємося ще тут в парку, тут точно тихіше. Але гонщики люблять літати. Вон на мотоциклі полетів гонщик. Так, і бачимо такий тут невеликий парк, але бачимо, що у вихідний день такі тут люди є. Ми у будній день тут бували, то людей було менше. Ну і ось символічно хочу показати. От люблять біля Вавеля дракон. Ми ось будемо біля Вавеля, покажемо вам дракон. І зараз ось бачу, і тут є дракон. Ось пташки кричать. Чому це вони так розкричались? Дивіться на цього дракончика. Ось вам дракончик стоїть. От що тут написано? Так, щось написано, так? Читаю, але там трішечки брудне, не зовсім бачу, що там написано. Ну, це такий парк, будинки навколо. Невеликий парк, але прогулятися цим парком цілком можливо подалі від автомобільного транспорту. Ну що, собак, багато собак, хоч тут є парки спеціально для собак, або, або є парк, ну такий, ну це просто маленький парк, а ті, що більші парки, то гуляють люди, але окрема частина відгороджена саме для того, щоб гуляли собаки. Так, а що тут озеро? Не бачу води. Немає води в озері, да? Кудись поділася, кудись поділася вода.
Ну, його на зиму, мабуть, викрили.
Так, на зиму, бо ми за зиму, мабуть, тут ще не були. Після...
Були, були.
Були тут, да, ми? І, і, ну, вода тоді була, чи ще тоді морозу не було?
Була вода. Вода була ми літом.
Да, ну була вода, ось бачите, оце фонтан, озеро тут.
Фонтан там.
Але зараз ми не бачимо. Тут качки плавають, і багато їх, і нікого вони не бояться. А, ну так гарно було, зелено, зараз сірувато, але сьогодні так вирішили мій Григорій Миколайович, що прогулянка ось буде саме тут. Тож ми прогулюємося. А я, як завжди, побачила біля цього дерева пробудження. Подивіться.
Чи що це? Ні, це ще не пробудження. Це просто такі ось ягідки біленькі. Це вони з минулого року. А я думала, що то вже є пробудження, але ж, ну, в будь-якому випадку е, хочу сказати, що бруньки таки є. Так, бруньки вже є. Ось вони, живенькі-живенькі, подивіться. Брунючки. Так, вон. Ми бачимо, бруньки є. Ну, а у нас що сьогодні? Не тільки прогулянка. У нас сьогодні що, Григорій Миколайович, скажи, який сьогодні день у нас? двадцять третього лютого. Просто без року, двадцять третього лютого.
У нас знакомство було.
Так, день знайомства.
Познайомилися.
День знайомства. Так, і це я познайомилася із оцим гігантом, як я кажу, ти глиба, ти вулкан, ти воїн. Завжди на нього. От по сьогоднішній день мій воїн таким і залишився. Зараз забіжу навіть вперед. Не спіши, не спіши, хочу показати все ж таки свого воїна. Ну, так як зараз війна, напевно, і сама війна надихає на те, що, ну, чоловікові захотілося ось такого військового кольора ходити. Чомусь я не знаю, я ніколи не любила військовий оцей колір. Не знаю, чому, не дивлячись е, на популярні пісні, що люблять військових. Я не можу про це сказати, що я люблю військових. Ну, зараз я люблю, я їх ну, просто низько уклоняюсь їм, тому що наші військові – це найсміливіші воїни в світі. Напевно, історія таких сміливих воїнів не знала, коли наша країна, якої давно не п'ятдесят мільйонів, а сто п'ятдесятимільйонна країна на нас напала, і наші хлопці захищають. Ми бачимо, що на сьогоднішній день не вдалося забрати у нас Україну. Україна є. Так, і де ми познайомилися, зараз будемо вам розказувати. Пішли десь, можливо...
Та ні, це не цікаво. Он лучше детську площадку порозказують.
Що?
По детську площадку он порозказують, де діти відпочивають.
А, дитяча, дитяча площадочка, бачите?
То наше сугубо.
Вічне життя.
Угу. Добре. Я думала, чоловік скаже, що я родом із Запоріжжя, там багато окупованої вже землі.
А, диви, який верхолаз лазить.
Ага, і бачите, ось яка цікава дитяча площадка. Ну, то, що верхолаз тут лазить, то то одне.
Ще.
Куди, на площадку?
Да,
Пішли на площадку, зайдемо. Ми бачимо, ось я хочу здалеку показати, як зроблена дитяча площадочка ця для дітей. Отак такі різні тут площадки, але вони отакі насичені. Для дітей дуже-дуже багато всього зроблено. Тобто приділяється велика увага дітям, щоб їм було де бігати, щоб їм було де розвиватися. З самого дитинства їх все-таки привчають до рухливого способу життя, тому що тут в дворах біля будинків дуже багато спортивних майданчиків. І на цих майданчиках займаються не тільки діти, а займаються й дорослі. От цікаво, що це за два горба таких зроблено?
Он катається, бачиш?
А, цікаво. Я думаю, що це за горби такі? Ось діти спускаються так на велосипедиках чи на самокатах. Ну, така у нас прогулянка. Ну, все ж таки, я хочу сказати, все-таки заговорили за день знайомств. Така цікава навіть тема для обговорення. Мені би хотілося, щоб хтось написав відгуки про дні знайомства. Чи багато хто саме святкує таке свято День знайомства? Тому що з дня знайомства буває, народжується сім'я, як у нас сім'я народилася. Познайомилися і народилася сім'я. І традиційно кожного року ми святкуємо це свято. Так, зараз в цьому році, ну, скажімо, воно не дуже веселе через війну. Хтось би мені сказав, що я поїду сорок п'ять років знайомства з чоловіком святкувати в Краків і буду знаходитися там довго. Я би уявити не могла. Я розуміла, що я могла би як турист приїхати на декілька днів, ну, поселитись, наприклад, в готелі, побути в Кракові і поїхати додому.
Назад повернутися, бо ми завжди були домашніми. Десь їздити. Ми їздили тільки по Україні. В основному за кордон ми не їздили. Просто доля розпорядилась так, що ми зараз тут знаходимось, прогулюємося. Дітки, приємно, приємно бачити діточок, як вони гуляють. На, тобі камеру знімаю, що ти ще хочеш? Ти поносив, бо я вже.
Та дело в том, что уже, в принципе, все засняли.
Ой, глянь, скільки квітів, іди сюди. Іди сюди. Подивись. Іди сюди. Іди сюди. Гляньте, що я знайшла. Тільки віддала чоловіку камеру в руки. Подивіться, яка поляна підсніжників. Це первоцвіти. Подивіться, скільки їх. Ой, яка краса. Подивіться, глянь, он покажи ось тут. Ой, яка краса. Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться на цю красу. Гляньте, яка краса до нас приходить. Це просто супер.
Весна начинает уже.
Весна, так. Весна, весна. А я ж думаю, ходимо і дивлюся, заглядаю дикі брунючки, а під ноги не дивилася. Але я побачила, що під ногами робиться. Скільки тут уже квіточок. Просто супер, яка краса. Ходимо біля самої цінки такої краси, а я говорю про те, що весна так, вона о, і ще не прийшла весна, бо двадцять третього лютого. Але я кажу чоловікові, от я точно пам'ятаю, бо ми рік назад були в Кракові, і кажу, ось в лютому місяці було встелено все квітами. Чи це е, начебто дуже тепла зима в цьому році, і не бачу квітів. Просто я не дивилася під ноги, тому що я подивилася на ноги. Але ось дивіться, ось де не йде, поляна квітів. Ви подивіться, що робиться. Що тут робиться? Все устелено. Все. Квіти, квіти, квіти. Квіти. Ой, Недаремно ти мене захотів сюди привезти. Ти мене привіз у суперкрасу. А що це жовтеньке таке? А це, мабуть, воно як пробивається так, воно таке жовтеньке. Да, я бачу, спочатку чомусь воно жовтеньке, тому що ну, тут багато собак гуляє. Собаки, можливо, позатоптували тут з краю, можливо, діти бігали, я не знаю, але, як правило, діти тут не бігають. Дивіться, яку, яку ми красу для вас знайшли. І для себе також, не тільки для вас. Ще хочу краси. Ще краси. А ось іди покажи, як тут плющ по дереву лізе. Глянь. Отак лапки пустив свої. Ой, яка краса. От краса природи, от е, справжні моменти життя. Вони поєднані не тільки, власне, з нашим життям, а з цією красою природи. Все це пов'язано з природою. Ну, я бачу, оце називається морозники. У нас вдома таке є. Це називається, що скоро зацвіте оцей морозник. Він трішечки, оце морози були великі, він трішечки примерз. О, подивіться квіти, ось де вони ці квіти, я їх знайшла. Знайшла я квіточки. Просто ось ці дні великі морози були. Ось, гляньте. Ці морозники скоро розквітнуть. Але ж первоцвіти. Просто все обстежено. Де ми...
На, це ніхто ж не чує, що ти говориш.
Першоцвітів скільки, я кажу, де ми не йдемо, скрізь просто першоцвіти. Це дуже класно.
Що навіть тут, навіть достати його. Нема вже що тут
Цікаво, подивися, як це дерево, воно чи приросло до землі. Глянь, його не зрубують. Тобто це дерево не сухе. Ось я подивлюся. А ну давай побачимо. Є, дивися, показую. Підходь сюди ближче. Показую, що це дерево живе, тому що є бруньки. Тому це дерево живе.
Просто воно так собі лягло. Подивіться, як воно лягло і відпочиває. Нічого собі, я ж такого дерева ніколи не бачила. Просто лягло і відпочиває. Дерево. Відпочинок. Так, ну ось наближуся ближче. Це скульптура. Яка це скульптура? Зараз ми з вами побачимо цю скульптуру. Ось, ну тут вона не одна така скульптура. От. Скульптура орла. Скульптура орла. І йдемо далі. Йдемо далі. Я говорила про те, що не дуже в душі свято, але <clears throat> так як в нашій сім'ї це традиційно, то трішечки посвяткуємо. Власне, ми вже святкуємо, не трішечки посвяткуємо. А мене ж таки цікавить, щоб хтось в коментарях написав про День знайомств, наскільки в вашій сім'ї він важливий, як ви вважаєте, чи так як ми потрібно святкувати кожного року цей день знайомства, чи, можливо, то забагато, бо як для нас, то мало. От цікаві вони ще кущі такі якогось бордового кольору. Ще. І ось вам Краків двадцять третього лютого. Що гарно, це те, що ми знайшли дуже багато квітів. Хотіли побачити ще озеро, але озера сьогодні немає. Воно було, ми були тут о, не так давно, було озеро, а, але а?
Воду викачали. Морози воду викачали.
Морози, а через морози викачали воду, так? Тому що морози.
Там дивися, скільки квітів.
Це хто, пінгвін? Да? Це пінгвінчик, схоже на, на пінгвін.
А вон там лісовик.
Хто?
Лісовик.
Лісовик. Так, вон лісовичок ми бачимо. Це схоже на пінгвінчика чомусь, я не знаю чому саме на пінгвінчика схоже, але схоже на пінгвінчика. А ось лісовичок, цікаво, це він з чого зроблений? Напевно, каміння, так, якийсь лісовичок зроблений з каміння.
А надо скільки квітів.
Ой, так. І знову я вас приведу до тієї краси. Вам покажу не тільки Краків, а й знову я побачила дуже багато квітів. Подивіться на цю поляночку. Я вам хочу всім подякувати за увагу. Дякую, дякую за увагу. Подивіться, яку красу я вам сьогодні показала. Ну це ж просто супер. Це просто супер. Ми бачимо всю цю красу. І цією красою устелена земля. От куди не йди, і знову лежаче дерево, і знову плющ по ньому лізе. І знову морозники, які ось тут приморозилися, але скоро вони відійдуть і будуть квітнути. Ось ця краса. І на сьогодні, друзі, я хочу дякувати вам за те, що ви нас дивитеся. І мені цікаво, буде дуже цікаво про день знайомства. Ми сорок п'ять років вже святкуємо день нашого знайомства. Тож мені цікаві ваші відгуки про дні знайомств, тому що День родини, звісно, ми також святкуємо завжди, а ось день знайомства у нас також величезне свято. І оце величезне свято я вам показала, бачите, які квіти. А зараз хочу вам сказати пока, до наступних зустрічей.